Міжнародний день Дніпра – свято неофіційне, але важливе в екологічному сенсі і патріотично в сенсі нашої любові до рідної річки. У Дніпропетровську цей день пройшов під гаслом «Відродження України починається з Дніпра». Активісти новоствореного «Молодого Відродження» взялися навести чистоту на прибережній смузі. У такий спосіб вони привертають увагу до неналежного стану головної водної артерії країни.
В сегодняшней нашей акции мы хотим показать, что э, так же, как великая речка Днепр начинается где-то далеко с маленького ручейка, также и решение глобальных экологических проблем э, речки Днепр э, начинается с вот таких небольших акций.
Вирішувати глобальні екологічні проблеми Дніпра молодь закликає і науковців, і інших активістів, і самих городян. Після суботника, взявшись за руки, на березі річки, хлопці та дівчата написали слова «Відродження Дніпра», аби показати, що саме наш мегаполіс пише нову історію сучасної України.
И этим нашим флешмобом мы привлекаем внимание к экологическим проблемам города. Мы улучшаем таким образом э, состояние города, и молодежь к нам подтянется, мы уверены.
Учасниками флешмобу стали не тільки відвідувачі Воронцовського пляжу, а й представники депутатської групи «Відродження» у Дніпропетровській міськраді. Інна Руткевич зауважує, політсила ініціює підписання між усіма містами, які знаходяться в басейні Дніпра, суспільного договору.
Более десяти тысяч предприятий находятся на берегах реки, и мы знаем, что экологическая программа не выполняется. Депутатская группа «Возрождение» в Днепропетровском городском совете также будет инициировать принятие общественного договора между городскими советами всех городов которые, и населенных пунктов, которые находятся на берегах Днепра, о сохранении и возрождении реки Днепр.
Партія «Відродження» спільно із однодумцями готова відновити міць Дніпра як транспортної артерії, а також поліпшити екологічний стан головної річки України. Юлія Мельник, новини дев'ятого каналу.